Ефір марафону продовжує команда.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Ванюта. Мої вітання. 537 дронів та ракет різного типу запустила Росія цієї ночі та ранком по Україні. Ворог використав для атаки 41 крилату ракету, із них 33 наші оборонці знищили. Ще одна локаційно втрачена. 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 5 калібрів, із них 4 збили. А також ворог використав 4 кінжали, 3 зенітні керовані ракети С-300. Щодо ворожих безпілотників, 211 знищено, ще 225 було локаційно втрачено. Відбиваючи масований повітряний напад противника, загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко. Про таке повідомили в повітряних силах. На літаку F-16 пілот збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої його літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Пілот зробив все можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не встиг. У Конотопі на Сумщині після масованої атаки зупинили громадський транспорт. Немає світла і поруч у селі Підлипне. Енергетики зараз намагаються відновити подачу електрики якнайшвидше. Також пошкоджені житлові будинки, повідомив міський голова Конотопу. Попередньо без поранених. Ну і триває загроза ударних безпілотників на Сумщині, Харківщині та Полтавщині, попереджають у повітряних силах. Зважайте на сигнали про небезпеку. У Смілі на Черкащині 6 поранених через масовану ворожу атаку. Серед постраждалих дитина. У місті пошкоджено щонайменше 3 дев'ятиповерхівки. Звідти ДСНСівці врятували 70 людей. Одного чоловіка вивільняли із ліфтової шахти. Також уламками зачепило місцевий коледж Національного університету харчових технологій. Про таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. На місцях влучань працюють рятувальники. Одну жінку ушпиталили і на Прикарпатті. Там уламки ракет пошкодили її будинок, а також місцеву церкву. Поблизу Кременчука на Полтавщині росіяни атакували підприємство. Там пожежу гасять підрозділи ДСНС. Підприємство ворог обстріляв і у Запоріжжі. Ну а в Миколаєві та на Львівщині поцілив по критичній інфраструктурі. Наслідки атаки ліквідовують усі профільні служби, повідомляють в обласних військових адміністраціях. Люди не постраждали. У Дрогобицькому районі Львівщини внаслідок атаки зайнялася велика пожежа на промисловому об'єкті. Таке повідомив голова районної військової адміністрації Степан Кулиняк. У частині Дрогобича зникло світло. Енергетики вже працюють над відновленням. Ну а вже після масованого обстрілу окупанти вгатили по Степногірську на Запоріжжі, поцілили по багатоповерхівці. Таке повідомляють в обласній військовій адміністрації. Обстріл вели із різних типів озброєння, з реактивних систем залпового вогню, з артилерії, кидали на місто керовані авіабомби та вибухівку з дронів. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється.
114 ракет, понад 1270 дронів і майже 1100 керованих авіабомб випустила Росія по Україні за цей тиждень. Таке повідомив у Фейсбук Володимир Зеленський. Москва не зупиниться, поки має змогу завдавати масованих ударів, вважає президент України. Він переконаний, потрібен тиск на агресора і захист від балістики, ракет, дронів. Україна готова купити американські системи протиповітряної оборони і розраховує на лідерство, політичну волю та підтримку Сполучених Штатів, Європи та всіх партнерів України. Стрес під час війни, як швидко відновитися після безсонних ночей та ракетних обстрілів, та чи існує антистрес-програма для тіла та мозку? Поради та інструкції збирала Вікторія Дмитренко.
Тривоги, вибухи, безсонні ночі. Війна б'є не лише ракетами, а й втомою, тривогою та емоційним виснаженням, а надто після нічних атак. Тож як запустити організм, а особливо на ранок, коли потрібно швидко зібрати себе докупи?
Перш за все, обмежити три дії. Це споживання солодкого, надмірне споживання, а наш мозок дуже хоче солодкого після стресу. Це паління, яке теж треба обмежити, і вживання оковитої, алкоголю.
І не запивайте нервову перезбудженість великою кількістю кави. Заспокоїтись допоможуть трав'яні чаї, обов'язково зранку після тяжкої ночі.
Перш за все, після обстрілів зробити легкий білковий перекус. Тобто можна з'їсти варене яйце, можна з'їсти курочку, будь-яке м'ясо, рибу, можна з'їсти щось із бобових, тому що коли в нас є хоча б мінімально збалансований сніданок, наш організм трошки видихає, розслабляється, він наїдається.
Замість тістечок і шоколадок фрукти, багато овочів та зелені. І головний антистрес для організму – це вода та електролітні коктейлі. Їх, до речі, можна зробити в домашніх умовах. Отже, беремо велику склянку води, пів лимона, дрібку солі я взяла гімалайську. Додаємо ложку меду, розмішуємо. Наш антистрес напій готовий. Дбаємо про раціон та не забуваємо про спорт. Фізична активність найкраще знімає стрес та рівень кортизолу. Але не потрібно після недоспаних ночей заганяти себе активними тренуваннями. Розтяжка, йога, масаж – це все можна зробити вдома без додаткових витрат.
Якщо це ноги, ми не Ми заходимо під колінне сухожилля, на коліно, не заходимо на ахіл, живіт, поперек, коліна. Вони вам допоможуть прибрати певні больові тригерні точки, тримати ваше тіло в тонусі, а після напруження нам завжди потрібно розслаблення.
Напруження в залі знімає і Ліза. Каже, вивільнити накопичений стрес їй допомагають жорсткі навантаження.
Мені чим важче, тим легше потім ментально стає, бо це дуже допомагає ментально мені справлятися з всім, що відбувається.
Їм 70+, і вони теж навантажують себе чи не щодня. Подруги Надія та Любов – переселенки з Луганщини. Свій стрес виходжують. Скандинавська ходьба, кажуть, покращує настрій та знижує рівень тривожності.
Що я раджу? Ходити з палками – це точно, ну зарядку утром робити.
А ще спілкуватися з друзями та гуляти. Зі своїм собакою Адамом киянка Ольга столичною набережною може ходити годинами.
Тому для мене це як відтворення сили. Це для мене те, що надає розуміння в житті, тому що воно, оце небо, оці хвилі, це все воно, це є життя, заради якого ми всі, як то кажуть, тут маємо сенс.
А ще люди опановують стрес хобі або звичайними побутовими справами, які дають змогу відволіктися і намагаються, попри все, жити наповну.
Зранку встаємо, відводимо дитину до садочка, йдемо на роботу, жартуємо з колегами про те, як це все страшно. Але, напевно, якась іронія і гумор допомагають відновитися.
Звісно, за теперішніх умов позбутися стресу повністю навряд чи вдасться. Піклування про себе точно полегшить емоційні випробування. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Максимальні 600 балів у національному мультипредметному тесті, або, як ми всі його називаємо, НМТ, саме стільки набрала школярка з Дніпра Єлизавета Окпокоро. На відмінно склала три основні предмети – українську мову, історію, математику. Ані російські атаки, ані дистанційне навчання не завадили дівчині блискуче підготуватися до іспиту. Про що мріє талановита школярка і куди планує вступати, поділилася із нашою Софією Москаленко.
Одне з найскладніших завдань – це завдання з параметром.
Єлизавета уважно читає умови, а тоді на чернетці починає вирішувати рівняння. Подібне мала й на цьогорічному НМТ. Хід своїх думок коментує вголос.
І наступний варіант у нас дискримінант може бути більше нуля. Отут буде по-любому два різних корені.
Рахує подумки, а тоді додатково перевіряє у стовпчик. Кілька хвилин і найскладніше питання НМТ з математики вирішено.
Спробуємо записати відповідь. Цікаво, чи правильно?
Так, все правильно.
Так і на НМТ. Кожну задачу і рівняння Єлизавета вирішила вірно. З математики набрала максимальні 200 балів, але не лише з цього предмету.
Українська мова – це 45, математика – 32, історія України – 54, все це 200 балів.
Усі три основні предмети склала на відмінно, без єдиної помилки. Сама випускниця згадує, готувалася і ночами. Утім, до НМТ ставилася як до чергової олімпіади. З них у Єлизавети вистачає відзнак.
У моїх рідних не було такого, от іди набери 200 балів. От набери, щоб так було, щоб добре було. Я також хотіла довести, що я можу, що мені дійсно поставили оцінки за те, що я знаю.
Після іспиту на випускницю біля школи чекала бабуся і не могла знайти собі місця від хвилювання.
Видела выходящих.
Я бачила, як виходять діти засмучені. Діти були незадоволені результатами. Хлопчик один не склав, тільки на 4 бали. Його заспокоювали усі друзі. Вийшла вона трішки засмучена, і у мене всередині все впало.
Одразу стала питати в онучки, що сталося. Виявилося, дівчину засмутили результати з англійської. Там набрала 173 бали. А от шкільна вчителька, навпаки, за ученицю зраділа.
Нам є чим пишатися. Ви ж розумієте, будь-яке тестування – це ж все ж таки теж своєрідна лотерея, правильно? І я думаю, що може спрацювало якесь хвилювання або те, що все ж таки діти зараз складають 4 іспити в один день.
Складати іспити у такому форматі дійсно важко, підтверджує Єлизавета. Відтак намагалася давати собі відпочинок після кожного блоку.
Я б обрала для себе таку стратегію – швидко порозв'язувати, а потім ще значно довше перевіряти, особливо математику, адже я намагалася розв'язувати завдання кількома способами, коли перевіряла.
Математика – це справжня пристрасть Єлизавети. Отож, щойно отримала результати, першими відправила їх саме шкільній вчительці.
На кожному уроці вона була завжди готова, завжди з виконаним домашнім завданням. Коли я викликала її до дошки, то вона не тільки просто розв'язувала для вчителя, відповідала вчителю, вона логічно, виважено, кожен крок обґрунтовуючи, пояснювала дітям.
Обдарованою Єлизавета була змалечку, згадує бабуся. У 4 роки дівчинка вже могла читати, а у 5 пішла у школу, на рік раніше за інших.
С четвертого класса она самостоятельно.
З 4 класу вона вже самостійно виконувала усі уроки. Багато читала з дитинства. Ми такі найбільш активні читачі бібліотеки. Сама записувала себе на олімпіади, конкурси.
Після відмінно складених іспитів випускниця отримала одразу декілька пропозицій від різних університетів. Проте Єлизавета уже обрала – навчатиметься у Дніпрі на вчителя математики, а паралельно планує освоїти програмування. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Музика заради добра. У Києві відбувся музичний фестиваль. На ньому представили молодих виконавців. Ну а ще провели аукціон, гроші з якого підуть для дітей загиблих військових. Дар'я Лиходіт про це докладніше.
Так розпочинається новий музичний фестиваль. Тут молоді та драйвові артисти з новою музикою.
Хтось може чимось молодих артистів підтримати, хтось може підтримати саму музику, да, захоче там на кліп проспонсорувати.
Так про ідею цього фестивалю говорить організатор. Це, каже, чудова можливість підтримати молодих музикантів.
Зробили закритий захід для всіх своїх, щоб ми могли показати і пісні, ну і, в принципі, це як фокус-група. Ми зробили дуже багато нової музики, яку ще не презентували ніде. І хочеться, щоб її почули і оцінили.
Поєднали захід ще й з благодійністю. На фестивалі провели аукціон, на якому представили 4 лоти – 2 годинники, військовий гучномовець та картину.
Ці гроші, які ми отримаємо з цих лотів, вони підуть на допомогу та на реабілітацію військових та дітей.
27 400 раз, 27 402, 27 403, продано!
Цей пейзаж написав Олександр Поліщук, ветеран ССО. На війні він втратив обидві руки. Каже, погодився створити лот для аукціону, щоб підтримати військових. А ще малювання стало частиною його реабілітації.
Знаходився в лікарні, і я вирішив собі, що кожен отакий момент я буду використовувати, мабуть, що потрібно мені повертатись до суспільства і спілкуватися з людьми, бо попереду все життя і треба жити.
За вечір на аукціоні зібрали 135 тисяч гривень. Дар'я Лиходіт, Олександр Петровський, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Європа готується до сильної спеки. На півдні континенту очікується температура до плюс 42 градусів. Попередження про аномальну погоду поширили влада Іспанії, Греції, Італії, Балканських країн. У режим підвищеної готовності перевели португальських пожежних. У французькому Марселі вже плюс 40. Міська влада наказала зробити усі громадські басейни безкоштовними. На Сицилії, це Італія, там заборонили роботу на вулиці у найспекотніші годині дня. А у Греції на півдні від Афін спалахнула велика лісова пожежа. Влада наказала евакуювати кілька гірських сіл та перекрила частину прибережної дороги біля Егейського моря.
А от в Україні спекотно поки не буде. На додачу до дощів із грозами сьогодні очікуються ще й шквали, пориву вітру. Штормове попередження оголосили в усіх областях за винятком сходу України. За інформацією синоптиків, пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Утім, температура має бути комфортною вдень до плюс 26.